Ця війна жила у мені. Не знаю навіть, коли там оселилася, але час від часу нагадувала про себе, начебто безпричинним опівнічним текстом, майже фізично відчутним затерпанням душі. То не був наслідок уяви. То було передчуття, котре клубком застрягало у горлі. І навіть, здавалось би, пафосні слова ставали неможливо земними і людяними. І вкотре приходило розуміння, що не так важливо, як слово виглядає. Важить, як воно звучить і відлунює, коли навіть шепіт волає. Є один спосіб слово записати і безмір способів прочитати, відчути, озвучити.
Книжка справжня, правдива, совісна, розумна. Не знаю, чи є у нас щось подібне в літературі. Захищаючи нашу батьківщину і отримавши тяжке поранення, ампутацію обох ніг, я потрапив до лікарні, де побратим подарував мені книгу Богдана Томенчука «Вишийте, мамо, бронежилет», сказавши: «Тримай, знадобиться». Я не розумів, що буде далі і як жити. Яка книга? Лежачи в палаті, попри невимовний фантомний біль, вирішив пробігтися очима по рядках. І яке було моє здивування, коли в мене навернулися сльози. Увесь біль наших захисників, нашого народу, біль матерів, дітей-сиріт у цих рядках. Кожне слово торкалося глибини душі. І я відчув, як на моїх очах ця війна постала у своїй жорстокій реальності. Вона була не тільки на передовій, вона була в серцях тих, хто чекає вдома, хто молиться за нас, хто переживає і вірить у нас. Книга стала мені просто другом, стала необхідною для життя, яке на протезах є зовсім іншим, ніж у решти здорових людей. Вона навчила мене бачити силу не тільки в тому, щоб триматися на ногах, а й у тому, щоб піднятися, коли здається, що вже не зможеш. Вона дала мені надію.
що все можна пережити, навіть коли ти вже не такий, як був, і навіть коли тебе оточують нові труднощі. Вона дала мені сили йти далі. З повагою, піхотинець, учасник бойових дій, інвалід війни Осипенко Віктор, місто Суми.
Спаси і сохрани гріхи й провини, і кожен Божий день прожитий, як в медах, у росяних садах перезрівають вина, лиш сонце в небесах, підстрелене, як птах, ячить на всі світи і б'ється в кожні груди, а груди на замку, як завше, як щораз, у зранених степах такі вмирають люди. Будь, Господи, між них, в їх немедовий спас. По всіх глухих світах їх зойки й крики бранні, та тільки в них одних ти нині і єси. Десницею торкни надії їх останні, і, Боже наш святий, не кинь їх, воскреси. Спаси і сохрани в миру і серед битви, і миру піднеси до їхніх лютих ран, у зойках їх почуй присягу і молитву, крізь немедовий спас уведи їх у Йордан.
Такі світи від волі до сваволі. Він їх такими із Христа любив. Господь іде по мінно-хлібнім полі, жне колоски для тих п'яти хлібів. Ми всі отут для нього просто гості, а поле корчиться і болем аж гуде. І ніби цвяхи в рани лізуть ості, і пропікає сонце золоте. Комусь війна, комусь кіно з попкорном, комусь крізь долю постелили ніч. А він планету крутить, ніби жорна, і дрова рубає розпалити піч.
Ми знаєм, що нині на ваги лягло, і кулі відлиті, як гирі. Це небо високе, як Боже чоло, ці люди ще вищі у вірі. Невбитого роду святая святих, тобі за них, роде, молитись. Тут хто не вродився, загинути встиг, щоб інші змогли народитись. Христова колода твоїх цвинтарів і крипта козирної карти. Тут кожен, як свічка, своє відгорів.
Чи гра тих свічок була варта? Підсвічники воском наповнені вщерть, і хлопці, сльоза за сльозою, на вагах сп'яніло гойдається смерть, з півмісяцем, як із косою. І шальки в тих вагах, немов вівтарі, така дорога рівновага, тут козир хрестовий твоїх цвинтарів, там кров'ю залита відвага.
А ми самі собі вже випадкові, самі собі літописи нагод. Якраз на двох зосталося любові у світі чорно-білім, як штрих-код. І за межею мункового крику, за звичного перебігу століть, якщо вже глина сталась чоловіком, чому ж вона обпалена болить? І як той біль із себе не обтрушуй, не відсувай кудись на маргінес, ти просто, чоловіче, маєш душу, подібну чимось дуже до небес. Коли часи собі вертеп вертепом не відають дзигарки, як і ти, ти маєш, чоловіче, клаптик неба з осколком Вифлеємської звізди.
По одному виходите з бою, накривають вас шовком знамен. Посхилялись дощі над любов'ю і над тінями ваших імен. Цих світів розмажорений пластик, цих неправд завжди правда дзвінка. І це право піднятись і впасти не заради хреста чи вінка. Тихий горбик, як пам'ять звитяги, заросте мертвим шовком мурав. На парадах носитиме стяги, хто висоти ворожі не брав.
Наш Господи, Твоя звізда, де син ітиме понад води, але видніється орда, чорніша за вселенські орди. То наше, Господи, плече, як міра гідності і честі, прости, що будемо з мечем при другім синовім пришесті. Ти кажеш, Боже, не вбивай, а як при нашому трафунку охорони любов і біль хрестом, перстом і поцілунком.